私と一 緒に 死ぬ気ある？
Чи підеш ти за мною в небуття, Кіріє Туане?
キリエトアンさん。
私は牢獄 のような社会から逃げ出した。
Мені вдалося втекти з цієї в'язниці, яка вбиває людей, перебуваючих в полоні ілюзій.
思い やりでじわじわと人を 絞め殺す社会から。そしてミヒエ・ミヤハか。
Міхія Міаха. Кількість смертей може збільшитись. Наказано обмежити кількість інцидентів. Ми створимо новий, ідеальний світ.
ハーモニープログラム。
Програма гармонії?
調和の取れた意志を人間の脳に 設定するための技術とシステム。
Це технологія програмування людського мозку.
言葉には人を殺すことのできる力が宿っているんだよ。
Слово – найнебезпечніша зброя, створена людиною.
世界を転覆させ ることだってできるんだ。
Зброя здатна знищити світ.
Туане! Впровадження програми гармонії – єдиний вихід. Цей процес не зупинити.
そうしたらまた 一 緒にあの日に戻れる。
Якби ми тільки могли повернутися назад, у день, коли ми були разом.
私たち が私た ち であったあの日に。トアンもキアン もこっちには来なかったよね。
Туан і Кіан не повернулися?
ごめんね、ミアハ。
Пробач, Міахо.
ごめんね、ミヤハ。
Пробач, Міахо.
トアン行こう。
Туане, ходімо ж до світу гармонії.
ハーモニーの世界へ。